Мені сказали, що годувати мою дитину це наче ходити в туалет.
Годувати – це ж як в туалет ходити. Для цього є окреме приміщення. Схоже, така політика в одному із магазинів джинсового одягу, що у Дніпрі. Екоактивістка, громадська діячка і просто молода мама Ірина Черниш намагалася погодувати свого грудного сина у примірочній.
Розумієте, окрім того, що ви порушуєте мої громадянські права, ви соціальний розрив такий робите. Ви розумієте взагалі, що таке грудне вигодовування? Наскільки це безцінно і для дитини, і мами. І я маю бігти, тому що ви сказали, що я не маю права в вашій вдягальні, тому що я хотіла купити у вас джинси, погодувати свою дитину.
У працівниці магазину свої аргументи, мовляв, грудне годування дитини заборонено внутрішніми правилами. Наказала матусі з малюком забратися геть. Українські жінки часто зіштовхуються із подібними ситуаціями, коли годують своїх немовлят у публічних місцях.
Я мама, я теж колись слухала зауваження про те, що це не гігієнічно, що це треба робити в якихось домашніх чистих умовах. Жінки зараз змушені працювати, годувати, водити в садочок старших дітей, можливо, на гуртки, і вони змушені годувати дитину, наприклад, в палаці творчості перед іншими дітьми.
За словами юристів, це дискримінація, тому матері можуть вимагати відшкодування моральної шкоди у суді.
Можна звернутися або до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, подати заяву, яка відповідає законодавству і вимогам про закону про звернення громадян. Можна також навіть звернутися до суду з позовом про дискримінацію, і якщо дійсно вдасться встановити, що є факт дискримінації, не потрібно сплачувати в такому випадку судовий збір. Можна стягнути матеріальну або навіть завдану моральну шкоду. Це передбачено законодавством про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків.
Наразі представники компанії публічно вибачилися у коментарях блогерки. Також запевнили, подібні ситуації в мережі їхніх магазинів не повторяться.
Перш за все, ми просимо вибачення за ситуацію, що склалася. Колінс не засуджує і ні в якому разі не забороняє грудне вигодовування в магазині. З персоналом вже проведено роз'яснювальну роботу.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, 33 телеканал.